Доброго ранку! Цей останній день жовтня ви розпочинаєте з командою «Ранок вдома».
Обіцяємо, зробимо все, аби ви прокинулися у доброму гуморі із запасом корисної інформації.
Для вас працюють ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Угу.
І ми повернулись до нашої затишної домашньої студії.
Традиційно за музичний супровід відповідає мій тезка Костянтин Драгульов.
А за смачні сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош. Чаба, чим ти нас сьогодні нагодуєш?
Сьогодні приготуємо рисову лапшу з овощами, а потім креветочками.
О, клас!
Смачно, смачно, смачно.
А ще сьогодні побачите, як власник будівельного бізнесу вирішив рятувати людей. А найсильніша людина планети що робить, Костя?
Ну, волонтерить.
Волонтер, так.
Отже, далі дізнайтесь, як елітний алкоголь допомагає Україні, а відома вітчизняна легкоатлетка пропагує українське на подіумі.
І ще буде сеанс психологічної допомоги від нашої домашньої психологині Наталії Підлісної та багато-багато іншого.
Угу. Починаємо новий день разом і, звісно, на початок дякуємо ЗСУ за те, що маємо цей новий день.
Дякую.
Останній день жовтня на календарі, а отже у світі відзначають Хеллоуін.
Або ж День усіх святих.
Ну, саме так. Сподіваюсь, ти вже приготувала собі на вечір костюм. Це буде костюм відьми або відьми.
Дякую. Але ні, я насправді дуже боязна натура і не святкую такі свята.
Угу.
Да.
А от я тобі скажу, я полюбляю дивитися, як декорують заклади і будинки до свята. Хоча віялові відключення електрики через ракетні обстріли росіян об'єктів інфраструктури вже і так створюють певну атмосферу.
А ти кажеш, наша мені костюм якийсь. Тут в темряві когось побачиш і вже злякаєшся. Так що і костюма не треба для цього Геловіна. Але ми нічого не боїмося, все витримаємо і до чергових випробувань ми теж готові. Тому що знаємо свою історію, чим і, до речі, чим відзначався цей день в історії, дізнаємося з нашої постійної рубрики далі.
Яка ти молодець.
Далі. Дякую.
31 жовтня 1853 року у містечку Короп на Чернігівщині народився український винахідник Микола Кибальчич. Ще навчаючись у школі, хлопчик захопився хімією. Щоб читати технічну літературу, самостійно опанував англійську мову. Найголовніший винахід науковця – пластична вибухова речовина «гримучий драгель». Це прообраз сучасної гранати. Її назвали справжнім дивом і новим словом у вибухотехніці. За потужністю вона втричі перевершила знаменитий динаміт Нобеля. Цією бомбою було вбито російського імператора Олександра II. В результаті Кибальчича арештували. У в'язниці він продовжив винахідницьку роботу і за кілька днів до смерті розробив проєкт унікального реактивного літального апарата. У 27-річному віці Кибальчич був страчений.
В цей день 1892-го вийшла друком книга "Пригоди Шерлока Холмса" англійського письменника Артура Конан Дойля. Це була збірка з 12 оповідань. Вперше незрівнянний Шерлок Холмс з'явився в детективі "Етюд у багряних тонах". Прототипом головного героя твору став знаменитий хірург Джозеф Белл з Единбурга. Він, як і літературний персонаж, володів неймовірним талантом розкривати характер і минуле людини з незначних деталей. Про винахідливого детектива написано 56 оповідань, 4 повісті і знято 200 фільмів. Книга рекордів Гіннеса називає його найбільш екранізованим літературним героєм. А в Лондоні на Бейкер-стріт засновано будинок-музей Шерлока Холмса. В ніч з 31 жовтня на 1 листопада у світі відзначають День всіх святих або Хеллоуін. Історія свята, яке за популярністю поступається лише Різдву, почалася на території сучасних Великої Британії і Шотландії. Головні кольори цієї містичної ночі – помаранчевий, який асоціюється з осіннім урожаєм, і чорний з темрявою. Все довкола прикрашають фігурками скелетів, привидів, кажанів, штучною павутиною. Незмінний та найголовніший символ свята – ліхтар з гарбуза у вигляді голови. Важко уявити Хеллоуін без моторошних костюмів. А все тому, що стародавні кельти вважали, що в ніч з 31 жовтня на 1 листопада містами та селами блукали духи і привиди. Костюми допомагали залишатися непомітними серед нечистої сили. Найулюбленіша розвага дітей у Хеллоуін – ходити по будинках і випрошувати солодощі. А яким буде 31 жовтня 2022 року, залежить від кожного з нас.